Я вас вітаю у себе на каналі "Експериментуємо на кухні". Звуть мене Світлана. Сьогодні я буду готувати салат з курячих сердечок. Сердечки треба підготувати. Для цього вирізаємо оці трубочки і все те, що зайве. Також сердечки розрізаю навпіл не до кінця. Якщо там є згустки крові, видаляю їх. Жирок можна зрізати, а можна й не зрізати, він не буде заважати. Підготовлені сердечки промила декілька разів в холодній воді і замочила на 40 хвилин. А тепер буду їх відварювати. Сердечки відправляю в киплячу воду. В кастрюлю додаю 2 лаврових листочки, а також перець горошком і духмяний перець. Також підсолюю, перемішую все, знімаю пінку і варю після закипання хвилин 30. Одну невелику цибулину нарізаю четверть кільцями. Цибулю замариную. До цибулі я додаю дрібку солі, а також ложку яблучного оцту. Можна додати цукру, якщо, звісно, ви вживаєте цукор. Декілька печериць нарізаю шматочками середнього розміру. Подрібнені печериці відправляю в розігріту з олією сковорідку і на великому вогні, весь час помішуючи, підсмажую. Вони соку не пустять, тому що я їх не мила, а витирала сухими серветками, і також їх небагато, і вони ще смажаться на великому вогні. Сердечки відварились, охололи, тепер я їх нарізаю отакими пластиночками продовгуватими. Печериці підсмажились, відправляю їх з сковорідки в мисочку, обережно, щоб менше потрапило туди олії. І лише зараз гриби я підсолюю, перемішую і нехай охолоджуються. Два консервованих огірочки нарізаю соломкою.
Огірки відправляю до подрібнених сердечок, бажано, щоб без розсолу було. 3 відварених вкруту яйця подрібнюю, отако розрізаю навпіл і тепер такими смужечками нарізаю. Збираю наш салатик. Куштую цибулю, чи вона не кисла, також віджимаю рідину і додаю в салат. До салату додаю 2 повні столові ложки майонезу. Салат готовий, можна до нього додати ще зелень. Я прикрасила зеленою цибулею. Знімаємо пробу. Салат смачний, ситний. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Всім дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей, будьте здорові і обов'язково щасливі!